Добрий день! Сьогодні у нас в роботі об'єкт, де потрібно нанести фактуру з мармаріна міні. Попробуємо зробити пару зразочків різних технік. Тобто матеріал буде один, але ми покажемо, як можна зробити фактуру під бетон, такий шліфований, і широке грото. Значить, першим етапом у нас йде ґрунт глибокого проникнення та ґрунт з кварцевим піском, затонірований в колір нашої штукатурки. Таку фактуру маємо після висихання кварцґрунта. І так, перший зразок робимо міні-широкі мазки. Для цього ми так трошки накидаємо матеріалу, потім притамповуємо, кілька хвилин додаємо і приглажуємо. Наносимо багато, не переживаємо там про малюнок, він потім зверху ще поправиться іншим таким напівслоєм. І відтягуємо. Десь через 2-3 хвилинки, коли матеріал наш підхватився, ми його придавлюємо, так розтягуємо, для того, щоб появилися і маленькі такі частиночки, і широкі, щоб вони були різні. Можемо на шпатель так трошки додати таку полосочку і оттягувати. Якщо десь треба додати, можна так от вже на напівсухому додати ефекту, оттягнути його. Не додати, а навпаки його відтягнути. Тоді теж такі верхні часті, вони получаються в невеликих таких раковинках, мелких. Даємо йому трохи відпочити, хвилин 5-7, і потім просто приполіруємо його чистою кельмою на здір, типу так трохи з силою, і все. І будемо чекати висихання і наносимо воск. І так, пройшло 5-7 хвилин. Обов'язково чистим шпателем протираємо його так. Можна навіть, щоб він трошки такий мокруватий був. Можна навіть з бризалочки водичкою трохи його змочити. І починаємо уплотняти нашу фактуру, наш малюночок.
Заполіровуємо наш зразок уже з силою. У нас з'являється такий блеск нашого матеріалу. Другий зразок перетягуємо просто на здір і де-не-де будемо прокатувати валіком. Точніше, навіть не на здір, а треба півтора зерна, треба, щоб трошки слой був. Матеріал наш трохи підхватився, але то буквально там, ну, максимум 5 хвилин. Беремо валік Вайвен наш. І так ось потроху робимо таку фактурку. Не скрізь, то есть десь буде, десь не буде цього напливчика. Наша задача, щоб і гладке осталось, і углублення трошки було. Ось така фактура у нас залишається після валіка, тобто в нас є і такі ось крупні якісь углублення, це там, де був більший слой, тобто валік його відтягує на себе і виходить фактура. Там, де був тонший слой, гладка залишається. І потім ми його повністю все придавимо, і в нас буде як шліфований бетон, виходить так. Зволожуємо наш шпатель, щоб він такий був, можна навіть, щоб трошки капельки води на ньому було. І приглажуємо. Надо дождаться того моменту, щоб матеріал вже не тягнувся за шпателем. Ось тут іще сировате трошки тягнеться. Можна цей участок залишити і вернутися до нього трошки пізніше. І так, перший зразок, де широкі мазки, ми скриємо глянцевим воском, супервоск від FeidalCoatings_UA, щоб фактура була така приполірована. Ми наносимо його валіком і зніматимемо потім залишки шпателем. Воск нанесли, заполірували, дивіться, який отблеск ось виходить. Ця частина зразка у нас буде глянцева.
Зразок під бетон покриваємо дековоском, щоб цей зразочок у нас був матовий. Ну такий не зовсім матовий, шовковисто матовий, скажімо так. Дековоск він не такий блискучий. І ми його не будемо полірувати, просто покриваємо для захисту поверхні. Зразочок наш готовий, він вийшов матовий. І фактурка еле-еле виражена така. Під мікробетон. Так, зразочки наші готові. Всі ці зразки, які ми робимо на об'єкти, і тут для продажу знаходяться в епіцентрі на Теремках. Ви завжди можете зайти сюди, ми поспілкуємося, підберемо матеріали. Якщо вам щось не зрозуміло або ви хочете нанести матеріали самі, ми вам можемо все показати і ви зможете це виконати самі з нашою допомогою. Якщо вам потрібно нанести матеріали, ми завжди відкриті для співпраці. Всім добра!